Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про ситуацію з опаленням на Донеччині, підготовку до опалювального сезону до дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Сьогодні наші спікери: перший заступник голови Донецької облдержадміністрації Юрій Винокуров, в о директора департаменту житлово-комунального господарства Ольга Соловей, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства пані Лариса Гусєва, генеральний директор К П «Вода Донбасу» Ігор Новак, технічний директор обласного комунального підприємства «Донецьк теплокомуненерго» Денис Ненюк. Будь ласка, спочатку слово пані Юрію, пану Юрію Олеговичу.
Да, цей опалювальний сезон ми розпочинаємо в дуже складних умовах. На, на сьогодні з чотири тисячі вісімсот п'ятдесят сім котелень підготовлено, фактично тільки три котельні нам залишилось підготувати до опалювального періоду. В складних умовах працюють наші комунальні підприємства, як обласного підпорядкування, так і місцеві. На сьогоднішній день головна увага була приділена головою підготовці до сталого забезпечення водою населених пунктів для того, щоб пройти вдало опалювальний період, ну а також підготовці запасу вугілля. На сьогодні вже завдяки меморандуму з Міністерством вугільної промисловості на десять тисяч тонн вугілля вже поставлено у місто Добропілля. Це фактично складає там третину потреби річної для проходження сталого опалювального періоду, і відповідно до підписаних меморандумів ми маємо гарантії постачання вугілля від державних шахт. От. На інших об'єктах багато уваги приділяється в першу чергу забезпеченню водопостачання котелен та інших об'єктів, тому що це головна проблема нашого опалювального періоду, тому що на, на сьогодні у нас знищена система фактично магістрального водопостачання, тому ми вимушені шукати різні альтернативні шляхи для того, щоб вирішити зазначене питання. Фактично ми не можемо забезпечити початок опалювального періоду у прифронтових територіях. Це місто Часів Яр, місто Торецьк, місто Курахове, місто Селідове, місто Мирноград, місто Покровськ, да, та деякі невеликі населені пункти, що знаходяться зараз уздовж лінії активних бойових дій. На жаль, за безпековою складовою і за технічними характеристиками, тому що в більшості з них на сьогодні відсутнє енергопостачання, ми не можемо забезпечити початок опалювального періоду, і в зазначених містах проводяться заходи з евакуації населення. В інших населених пунктах технічний рівень підготовки мереж і системи теплопостачання складає дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тому завдяки нашим комунальникам, які працюють фактично от, на, на межі своїх можливостей, да, ми можемо забезпечити сталу підготовку до проходження опалювального періоду. На сьогодні ми маємо забезпечення всіх об'єктів інженерної інфраструктури додатковими резервними джерелами енергетичного живлення, там і генератори, і когенераційні установки.
На сьогодні у складі експериментального проєкту по когенерації, що реалізується в Україні, от, дві установки отримало Донецьктеплокомуненерго, і технічний директор більш детально доповість про їх стан. І також на інші об'єкти ми маємо ще три когенераційні установки, які дадуть можливість, ну, проходження опалювального періоду в великих містах. Ну, в цілому я показав загальну картину, а більш детально мої колеги вже по кожному напрямку зроблять доповідь.
К тому, що було сказано, я хочу додати, що крім технічних проблем, які у нас на сьогодні все ж таки існують, і основна проблема, як було сказано, це водопостачання, а значить забезпечення котелень водою. У нас ще є така складова, як фінансовий стан наших підприємств. На жаль, він не такий, щоб говорити, що наше підприємство в змозі пройти стабільно опалювальний період, тому що ми з вами розуміємо, відток населення, переміщення його <clears throat> в інші регіони приводить до того, що у нас збільшується дебіторська заборгованість, яка станом на сьогодні складає біля семи мільярдів. Хочу сразу підкреслити, що основна заборгованість по споживачам у нас чотири і п'ять десятих мільярда. два і сім десятих мільярда у нас складає заборгованість різниці в тарифах, яку підприємства водопостачання і теплопостачання мають внаслідок роботи за економічно необґрунтованими тарифами. Ну, якщо останнім роком у нас прийнято рішення, що по е, напрямку теплової енергії тарифи не змінюються тільки для категорії споживачів населення, по інших категоріях нам далі дозвіл, надали дозвіл про зміну прийняття економічно обґрунтованих тарифів. Що стосується по воді, у нас как бы основний постачальник цієї послуги – це компанія «Вода Донбасу». Ну, здесь ситуація складна в тому плані, що починаючи з сімнадцятого року тарифи не переглядалися, тільки в сімнадцятому останній раз вони коригувалися внаслідок того, що була піднята ціна на електричну енергію і змінювалась мінімальна заробітна плата. А далі хочу сказати, що наслідком такої наявної дебіторської заборгованості у нас є і наявність кредиторської заборгованості. Загальна сума по всьому, по всій галузі у нас складає на сьогодні одинадцять цілих п'ять десятих мільярда, за якою основна сума належить до електричної енергії чотири цілих дев'ять десятих мільярда і за спожитий природний газ п'ять цілих сім десятих мільярда. Ну, хочу сказати, що наше підприємство не залишилось без допомоги. Так, по наших обласних підприємствах, я маю на увазі компанію «Вода Донбаса» і Донецьк теплокомуненерго, вже котрий рік за рахунок коштів обласного бюджету і субвенції з територіальних громад до обласного бюджету по тих громадах, де і компанія, і теплокомуненерго надає відповідні послуги, цим підприємствам надається фінансова підтримка. В основному це торкається заробітної плати і нарахувань на неї, і виплата, точніше, погашення заборгованості за спожиту, не за спожиту, а за розподіл електричної енергії і за розподіл природного газу. Я думаю, що тільки в такому, продовжує такий напрямок спільної праці, я маю на увазі підтримки наших підприємств, ми пройдемо. Буде важко, але ми пройдемо наш опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Я хочу додати, що, на жаль, к опалювальному сезону двадцять чотири двадцять п'ять у нас не готувалися об'єкти житлово-комунального господарства у Вугледарській, Мар'їнській, Сіверській, Соледарській, Торецькій, Часовоярській міських, Очеретинській селищній і Званівській сільських <clears throat> територіальних громадах. А також частково не готувались об'єкти в Лиманській і Святогірській міських територіальних громадах у зв'язку з пошкодженням газопроводів, <clears throat> енергетичної системи і активними бойовими діями. Також, <clears throat> також через значне пошкодження внаслідок ворожих обстрілів обладнання Курахівської ТЕЦ неможливо забезпечити послугою з теплопостачання споживачів Курахівської міської територіальної громади.
У зв'язку з активізацією бойових дій, <clears throat> наближенням лінії фронту, масової евакуації населення неможливо, на жаль, забезпечити в повному обсязі виконання всіх запланованих заходів. Були зменшені плани у Мирноградській, Новогродівській, Покровській та Селидівській <clears throat> міських територіальних громадах. Частково там буде опалювальний сезон, в частності в Покровській громаді, але більша частина будівель залишиться без централізованого опалення. На випадок блекаутів генераторами різної потужності в області оснащено на сьогодні триста тридцять дев'ять об'єктів теплового і водопровідно-каналізаційного господарства. І з них забезпечені двісті п'ятдесят дев'ять котелень і вісімдесят об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства. Робота в цьому напрямку триває. Ми працюємо з міжнародними донорами і продовжується ця робота з забезпечення генераторами різної потужності наших об'єктів критичної інфраструктури. Що стосується забезпечення населення твердим паливом. Для сталого проходження опалювального сезону забезпечення твердим паливом у нас на сьогодні, згідно інформації територіальних громад, потребує сорок вісім тисяч вісімсот шістдесят домогосподарств в області. Вживаються заходи з залучення міжнародних організацій для покриття цих потреб. Проводяться робочі зустрічі. За попередніми домовленостями за, для забезпечення потреб населення області в твердому паливі долучається У В К Б О О Н. І <clears throat> станом на сьогодні <clears throat> У В К Б О О Н вже надало перший транш фінансування, і до двадцять четвертого жовтня перші триста п'ятдесят п'ять домогосподарств отримують допомогу у розмірі по двадцять одній тисячі гривень на домогосподарства. Ця робота триває, і загальна кількість домогосподарств, які отримують допомогу саме від У В К Б О О Н, складає дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. А ті домогосподарства, які не отримують грошову допомогу від У В К Б О О Н, вони отримують її від інших донорів. А, ніхто не залишиться без допомоги на придбання твердого палива в цей опалювальний сезон. Загалом <clears throat> вже досягнуто на сьогодні, вже досягнуто домовленості з міжнародними організаціями щодо забезпечення двадцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять домогосподарств у вигляді натуральної або грошової допомоги. Ну, співпраця в цьому напрямку триває. Думаю, що ми всіх забезпечимо в грошової або в натуральної формі мешканців, які в цьому потребують допомоги.
Що стосується водопостачання в області, станом на сьогодні <clears throat> внаслідок бойових дій були зруйновані, пошкоджені деякі критичні об'єкти компанії «Вода Донбаса», внаслідок чого <clears throat> у нас в місті Краматорськ залишилось без водопостачання тридцять п'ять тисяч населення і <clears throat> скорочено водопостачання на такі міста, як Слов'янськ, Дружківка і Костянтинівка. Приймаються всі заходи і облдержадміністрації, місцевими органами виконавчої влади. Працюємо з міжнародними організаціями, <clears throat> питаємось якось відновити в повному обсязі водопостачання. <clears throat> І паралельно вживаються заходи щодо забезпечення цих міст альтернативними джерелами водопостачання, це скважини, поверхневі водойми та інше. Будемо якось цей дефіцит водопостачання, який виник внаслідок бойових дій, будемо вживати заходи, щоб якнайскоріше його подолати і, мабуть, за рахунок альтернативних джерел водопостачання все ж таки забезпечити мешканців Краматорська, Костянтинівки в першу чергу, а також Слов'янська і Дружківки в повному обсязі водопостачанням. Є на сьогодні ряд домовленостей з міжнародними організаціями щодо допомоги по відновленню з водопостачання в Донецькій області. Це організація «Людина в біді», яка допомагає будувати скважини, свердловини, скажімо, в місті Добропілля. Це благодійний фонд New Way, який на сьогодні розвозить питну воду у Велінівській громаді і розпочав розвозити в Костянтинівській громаді, і є вже попередні домовленості щодо Дружківської громади. Там е, цілодобово кожного дня е, буде розвоз питної води, щоб мешканці могли безкоштовно набирати цю питну воду в тих ємкостях, куди е, ця вода е, надається. Також є, дуже нам допомагає Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні. Він допомагає з фінансуванням ряду наших об'єктів критично важливих для того, щоб теж збільшити кількість води, яка може подаватися населенню в цих містах, які я вже перелічила. Крім того, є також у нас проблеми, окрім тих міст, ще проблеми в місті Добропілля.
бо там теж нестача води. І також за допомогою міжнародних організацій вживаються заходи щодо буріння додаткових свердловин, щоб можливо було забезпечити збільшення подачі води в централізовану систему водопостачання. А всього для забезпечення сталим водопостачанням мешканців північної та північно-західної частини Донецької області нам на сьогодні <clears throat> потрібно організувати, пробурити двадцять шість нових свердловин. Це у містах Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Білозерське та Добропілля. Це для забезпечення водопостачанням населення. І для забезпечення сталої роботи об'єктів теплового господарства потрібно додатково ще сорок дев'ять свердловин у містах Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ і Слов'янськ. Крім того, також за допомогою міжнародних організацій <clears throat> ми вживаємо заходи щодо забезпечення міст додатковими ємкостями для перевезення води по там, дев'ять-десять кубів, щоб можливо було на, здійснювати підвоз води в ті мікрорайони в містах, де ми не можемо забезпечити централізоване водопостачання, але або, на жаль, на сьогодні ще немає стаціонарних ємкостей, куди можливо було би заливати цю воду. Також я хочу додати, що всього на сьогодні у нас зруйновано і пошкоджено наших, чому така, собственно, сталася ситуація, у нас зруйновано, пошкоджено на сьогодні сорок сім об'єктів водопостачання, сорок вісім об'єктів водовідведення, три гідротехнічні споруди, сто тридцять вісім котелень, два теплових пункта і дев'ятнадцять з половиною кілометрів теплових мереж. Така велика кількість об'єктів для нашої області, яка зруйнована, пошкоджена, на жаль, нам не дає повністю, як це потребує діюче законодавство, забезпечити опалювальний сезон в Донецькій області. Але приймаються, як я вже сказала, всі заходи, тому будемо намагатися, щоб опалювальний сезон все ж таки пройшов в нашій області на достатньому рівні. І будемо сподіватися, що аварійних ситуацій і руйнувань у нас буде менше. Дякую.
Дякую, Лариса Валентинівна. Хочу додати, що незважаючи на складні умови, в яких зараз працюють наші комунальні підприємства, у нас є позитивні приклади синергії між діяльністю обласних комунальних підприємств та громадами. От, на прикладі Олександрівської громади Ігор Сергійович Новак, генеральний директор компанії «Вода Донбасу», от, розповість про наші дії, наміри і те, як ми взаємодіємо з громадами в поточному періоді.
Доброго дня.
Я хотів би додати по тому, що сказала Лариса Валентиновна, вона точно, ну, описала ситуацію. Я хотів сказати, що ще з представництвом Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні є домовленості щодо фінансування водозабору біля міста Краматорськ. Це буде група скважин з реконструкцією насосної станції і з новою ниткою водоводу. А так.
І по Олександрівці розкажіть, що ви зробили.
По Олександрівці ми замінили водовод три і шість кілометра. Наразі зараз ще міняємо. Буде реконструкція очисних споруд. Ну, наразі намагаємось допомогти віддаленим точкам області. <clears throat> Дякую.
Да, ну і от я хочу додати, що от, от такі злагоджені дії органів місцевого самоврядування, міжнародних донорів та компаній Вода Донбасу показали те, що тільки місяць експлуатації нового водогону вже показав економію в розмірі більше двадцяти відсотків за спожиту електричну енергію. Тобто немає втрат води, і ми маємо вже економію для місцевих бюджетів, які далі будуть утримувати новозбудовані фактично споруди. Так. Да. Ну і я хочу передати слово технічному директору компанії Донецьктеплокомуненерго от, Денису Ніяку. Він доповість по ситуації з теплопостачанням.
Доброго дня. На сьогодні усі котельні підприємства підготовлені, а це сімдесят п'ять котелень. Підготовлені усі теплові мережі. Зараз йде заповнення водою теплових мереж до споживачів. З приводу когенераційних установок, які казав Юрій Олегович, да, експериментальний, це місто Дружківка, місто Краматорськ. По місту Дружківки когенераційна установка вже готова, повністю змонтована, підключена. Чекаємо на початок опалювального сезону та пусконалагоджених робіт, щоб її ввести в експлуатацію. А по Краматорську ще роботи йдуть, залишилось не так багато, тому надіємось, у лип-, у листопаді теж запустимо її в роботу. Ці установки забезпечать безперебійну роботу котелень на случай блекауту.
Ну, в цілому ми дали загальну інформацію от, стосовно проходження опалювального періоду та узгоджених дій між місцевими військовими адміністраціями, обласними комунальними підприємствами, обласною державною адміністрацією та розповіли вам про взаємодію з міжнародними донорами, які надають технічну допомогу для того, щоб наше населення на території області мало комунальні послуги належної якості, і ми вдало пройшли опалювальний період, були забезпечені водою, теплом, газопостачанням, енергопостачанням. Також хочу подякувати всім службам житлово-комунального господарства, як обласним, так і приватним. Це і компанія ДТЕК, і Державний Донецькоблгаз, да, тобто всі злагоджені дії, вони приводять до того, що в короткі терміни ми відновлюємо пошкоджене та зруйноване, от, і даємо можливість всім громадянам, які мешкають на території області, наразі отримувати якісні комунальні послуги.